Унікальні кадри від наших військових. Хаймарс, який за допомогою коригування лелеки знищує САУ росіян і склад Б К на Донецькому напрямку. Росіяни, кидайте позиції, йдіть додому, поки не пізно. Кожен ваш лайк, друзі, мінус окупант. Друзі, всім привіт! Спасибі всім, хто підтримує Зе Се У і нашу роботу. Сьогодні ми розберемося і подивимося, що відбувається на фронті. Всі, хто вірить у нашу перемогу, відгукніться і поставте лайк. У рашистів стався інцидент, зайшло їх триста, а повернулося сімдесят. Бажаємо їм якнайбільше таких інцидентів. Бахмутський напрямок. Хотілося б показати просто в цих кадрах. Кожен день важкі бої. На фронті почалося пекло, росіяни почали м'ясні штурми, і далі ви це побачите. На даний момент наші захисники професійно тримають оборону і контратакують. Авдіївський напрямок. В районі Авдіївки у цей час дуже спекотно. Ворог вчергове сконцентрував ударний кулак та намагається пробити оборону Сил оборони України, зокрема в районі населених пунктів Водяне та Красногорівка. Українські військові цілий день ведуть бої, стримуючи ворога. З самого ранку русня застосовує артилерію, авіацію та ракети по селах та самій Авдіївці. Далі були використані піхота під прикриттям техніки, які йдуть не однією колоною. На перших кадрах показана одна з таких в районі Водяного. На другій частині відео події відбуваються скоріш за все в районі Красногорівки. Штурм великою кількістю особового складу з числа м'яса, які ведуть штурм в стилі своїх предків совка, атакуючи великою групою по полю. Вогневе ураження наносилося з боку українських бійців миттєво. Подивіться на кількість цього скота. Їх просто сотнями, як тварин, вигружають на штурми. Жодного планування, жодної взаємодії. Дуже важкі бої продовжуються, деталі будуть згодом. Тримаємо зв'язок з бійцями, віримо та допомагаємо нашим силам оборони. Усі атаки рашистських окупантів на Авдіївському напрямку відбито, втрат рубежів і позицій не допущено. Порахувати втрати противника поки неможливо, багато трупів і поранених. На аеродромі Оленя Мурманської області Росії перебувають дев'ять Ту дев'яносто п'ять М С, двадцять два Ту двадцять два М три, два Ан двадцять два, один Іл сімдесят шість М Д, чотири Мі вісім. Також відзначають активність військово-транспортної авіації Іл сімдесят шість М Д і Ан двадцять два, які могли брати участь у доставці крилатих ракет. На Луганському фронті різке зниження кількості бойових зіткнень. Після того, як у районі Макіївки на Лиманському напрямку ворога було розгромлено, росіяни накопичують нові сили в Кремінній. Триває перегрупування. У ворога там величезні втрати. З нуля виводять розбиті підрозділи і на їхнє місце заводять нові. Готується спроба нового штурму. На Запорізькому фронті окупанти зазнали великих втрат, і Генштаб Р Ф нарешті почав вводити в бій тридцять п'яту армію.
Зе Ес У внаслідок невдалих контратак противника вдалося відкинути росіян у районі Копанів. Окупанти почали термінове мінування на рубежі Роботино-Вербове. Можливо, будуть відступати. Прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньяху мав теплі стосунки з кремлівським диктатором Володимиром Путіним. Він справді повірив, що Р Ф може контролювати Хамас, і Путін йому це гарантував, але російський диктатор його ошукав. Така довіра стала однією з великих помилок Ізраїлю, наголосив військовий експерт Петро Чернік. Але що зараз відбувається на фронті?
За півтори року ми стільки бруду від них витримали, вони стільки розкрутили пропагандистських наративів, як на своє власне населення, так на Захід, і продовжують розкручувати назад, і ми досі на це купляємося і генеруємо такі питання, ну, як на мене, це, ну, я, направду, в якійсь такому знаю, ви не перша, хто мені такі питання задаєте, я в такому, такому легкому шокуючому подивуванні. Та пора нарешті виробляти його грубу шкіру і ставити питання наступним чином. Росіяни поставляють зброю і компрометують Україну, а насправді все це роблять виключно для власного ужитку. Отак треба ставити питання. Пора навчити, нарешті вчитися медійні акценти розставляти з користю для українців, а не з користю для ворога. Ну, це насправді дуже важливий момент, і ми за півтора року ще і досі перебуваємо в якійсь такій, знаєте, емоційній, ліричній ноті, що, мовляв, знову все пропало. Та противник буде діяти так і не інакше, пора ці уроки засвоювати. Їм нічого не залишається, вони програють.
Пане Петре, та ні, не все пропало, просто ми ж тверезо маємо також оцінювати ворога. Ті, то, ті, ті, тільки з цієї точки зору вас запитую. ГУР, ГУР...
Я, я виказую свою точку зору, я можу помилятися, даруйте, якщо я десь, може, вас зачепив. Та що ж, та хто ж знає, що в голові у, у божевільних? Ну як божевільних? Це, це, це метафора, ми собі так на них дивимося, ми так хочемо на них дивитися. Вони направді раціональні в своїх сатанинських розрахунках, у них просто своя міжсуб'єктна реальність, свій, свій уклад світогляду і тому подібне. Путін прекрасно усвідомлює, дуже тверезо усвідомлює, що його поразка в першу чергу в Україні у воєнному сенсі – це його фізична смерть. Він мусить піднімати ставки, в нього немає іншого вибору, і в його шкалі розуміння, що треба підняти ставку на такий височенний рівень, такий височенний рівень, після якого він буде домовлятися. Є дуже рідкісна, вже її зараз неможливо знайти в інтернеті, але свого часу вона є, вона була, мав можливість з нею познайомитися, так звана доктрина Бортнікова. Вона звучить дуже складно, але я спробую розшифрувати. Ядерна ескалація з метою ядерної деескалації. Ну, з, з, звучить як якась, ну, абракадабра, але на, на, насправді там все дуже чітко і конкретно прописано, що означає. Запускають одну ядерну ракету, скажімо, в Берлін. Запустили, крапка. Відбувся ядерний вибух, але розраховують на те, що з їхнього боку удару не буде.
От не буде, не відважиться відповісти таким самим способом. Сідають за стіл переговорів і домовляються про все те, що вважають домовитися. Тепер скажу цинічну річ, дуже цинічну, може навіть дещо небезпечно. Нехай дарують нам всі натівські колеги, ми однозначно маємо бути у НАТО, але може і треба, щоб нарешті їх попробували на міцність. Бо якщо би це сталося, то нам би точно стало легше, бо американці, в першу чергу, американці змушені будуть відповідати на прямий удар. Але є момент, має відбутися очевидність удару. Ота ракета має прилетіти тут, тут, туди, куди сказано, або щось подібне. Бо якщо будуть залітання дронів, так як це залетіло в Румунію, щось там упало, що українська ракета збивала російську ракету, упала на територію Польщі, це абсолютно все непрецедентне. Непрецедентне. Має відбутися справжній, справжній удар. Ну, я би не казав, що ми переходимо в цьому напрямку до оборони. Поки що все ж таки ми перебуваємо в стані атакуючої сторони. І в циклі сухої погоди так небагато залишилося, якихось чотири-п'ять тижнів, а може бути і більше. Скажімо, вересень унікальний взагалі у планетарному вирішенні, не тільки в Україні, найгарячіший за всю історію, відколи ведуться спостереження як такі, середньодобові температури по планеті Земля на півтори градуси вище. Це, це направді дуже багато. Чому я цей приклад приводжу? Бо можемо йти за, за класичною логікою, якщо А, то Б. Ну, якщо вересень такий гарячий, жовтень також дуже теплий, дощів практично немає за рідкісним винятком, то можемо припустити, що і листопад буде настільки теплий. Нам важливий не те, щоб кожен день, даруйте, не те, щоб кожен тиждень, нам важливий кожен день, тому що кожного дня відбувається феноменальне явище. Ми із травня місяця змінили логіку знищення артилерії. Це дуже серйозна деталь. Це, направду, визначальна і фундаментальна деталь. І те, що кожного дня від сімнадцяти, а почасти до сорока установок, ну це щось неймовірне, бо саме тут лежить філософія успіху – знекровити їхнє артилерійське забезпечення як головної ударної зброї цієї війни. І розуміємо, що в суху погоду як контрбатарейні засоби, так і найголовніше дрони камікадзе, бо з травня місяця п'ятдесят відсотків артилерії саме з допомогою дронів камікадзе ми знищуємо, дарують нам потенційний успіх. Тому всяке ще може бути. Твердих чотири-п'ять тижнів ми маємо, і за цей час таким є і зберігається можливість кінцево пробити лінію Суровікіна. Усвідомлюємо, що за нею далі серйозних укріплень аж до Перекопу немає. І все може піти набагато веселіше. А якщо вдасться вийти на північне Приазов'я і там закріпитися, південний плацдарм точно обвалюється, сто відсотків обвалюється, і це колосально величезний крок уперед. Чи це буде, не знаю, і часові показники виставляти не візьму.